Свято Святого Миколая відзначається 6 грудня. Святий Миколай народився в заможній родині, але рано залишився сиротою. Будучи добрим і чуйним, допомагав сусідам і всім, хто потребував допомоги. В різних куточках нашої країни День Святого Миколая святкують по-різному. На Слобожанщині українці ходили на службу в церкву, а після пекли дітям печиво миколайчики. На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколині свята, готуючи кутю й узвар. Дівчата, які готувалися йти під вінець, наводили лад у своїх скринях, готували одяг і прикраси, в яких мали зустрічати сватів. Миколай також вважається покровителем бранців, подорожувальників та моряків.